У Тростянецькій громаді відкрили ще одну станцію поліцейського офіцера громади. Це відбулося у межах всеукраїнського проєкту «Поліцейський офіцер громади». Тростянецька міська рада облаштувала нову станцію в одному із старостинських округів. Приміщення відремонтоване за всіма вимогами, виконані внутрішній і зовнішній ремонт будівлі. На станції облаштоване опалення, водопостачання та санвузол. Відповідно до стандартів брендбука поліції закуплено та встановлено меблі, комп'ютерну техніку, є вільний доступ до інтернету. Як зазначили у Головному управлінні Національної поліції у Сумській області, ця поліцейська станція найкраще облаштована в регіоні. На посаду поліцейського офіцера громади призначений Ярослав Костенко, який працює в МВС України з 2018 року. Правоохоронець обслуговуватиме 14 сільських населених пунктів громади. Принцип роботи офіцера – «я тут живу, я тут працюю». Це передбачає постійне перебування поліцейського на ввіреній йому території, що дає змогу швидко реагувати на події та підтримувати зв'язок із громадянами. В межах відповідної програми поліцейський офіцер отримав службовий автомобіль «Рено Дастер», який укомплектований усім необхідним для виконання службових завдань. А в свою чергу Тростянецька міська рада буде забезпечувати паливом. На відкритті були присутні голова Тростянецької громади Юрій Бова, начальник головного управління Національної поліції в Сумській області Олег Кашперук, його заступник Дмитро Заремба, начальник Охтирського районного відділу поліції Руслан Кладько та інші правоохоронці. Олег Кашперук подякував Юрію Бові за активну підтримку та якісне облаштування станції. У свою чергу голова Тростянецької громади наголосив на важливості створення таких станцій задля підвищення безпеки жителів сільської місцевості.